Як підготувати фасад до фасаду, щоб потім його не довелося переробляти? Щоб вентильований фасад прослужив довго, потрібно врахувати кілька речей ще до початку монтажу. Це може допомогти уникнути зайвих витрат, прискорити роботи та досягти бажаного результату. Поговоримо про те, що обов'язково варто врахувати ще на початку робіт. Ще на етапі планування потрібно чітко розуміти, де саме будуть розміщуватися елементи підсистеми. Саме тому ми відправляємо зразки готової стіни для перевірки міцності матеріалу, на який буде кріпитися підсистема. По-друге, потрібно правильно пропрацювати вузли примикань. Фасад – це не лише вертикальна поверхня. На надійність системи також впливають всі пропрацьовані вузли, як от, наприклад, стики віконних та дверних відкосів. Саме ця зона є однією з найвразливіших, і саме тому потрібно пропрацювати всі деталі ще до старту фасадних робіт. По-третє, потрібно узгодити всі інженерні виходи, клімат системи, вентиляції, кабелі. По-четверте, потрібно обов'язково визначити тип підсистеми та матеріал, який використовуватиметься при монтажі. Хочете фасад, який виглядатиме класно і служитиме довго? Підписуйтеся, а ще звертайтеся за порадами до нас. Ми обов'язково підберемо правильне рішення саме під ваш проєкт.